Хронічний стрес, лонг-ковід та виснажливий темп життя – усе це в комплексі може призвести до дефіциту вітаміну D в організмі і, як наслідок, значного погіршення стану здоров'я. Медики пояснюють, це один із вітамінів, який регулює надзвичайно багато процесів, основні з яких – обмін кальцію та формування базового імунітету.
Якщо відбувається тривала недостатність, спостерігається, вірніше, тривала недостатність вітаміну D в організмі, відбувається системне зниження імунітету. І, власне, це системне зниження імунітету може нас призвести до різних наслідків, до різних ситуацій. Тут може бути задіяна і щитовидна залоза, яка, власне, відповідає за імунітет. Це може бути недостатність системних гормонів, в тому числі і жіночої статевої сфери. І тобто може просто розпочинатися, запускатися такий механізм, який ланка тягне за ланкою. Звичайно, що одним вітаміном D ці всі захворювання неможливо вилікувати, але бодай би зробити базовий фон для того, щоб організм себе добре почував, ми можемо.
Разом з тим медики наголошують, попри очевидну користь вітаміну D для здоров'я, займатися самолікуванням і приймати його навмання категорично не можна, адже в окремих випадках це може призвести до перенасичення організму та, відповідно, низки негативних наслідків. Тож найкращий варіант – здати відповідний аналіз, щоб визначити рівень вітаміну в крові, приймати рекомендоване лікарем індивідуальне дозування та відстежувати зміни.
Якщо ми маємо дефіцит вітаміну D, ми даємо стартову велику дозу для наповнення депо. Якщо ми заповняємо депо, тобто ми досягаємо бодай би мінімального рівня правильного значення вітаміну D в організмі, після того ми вже можемо дозу коригувати. Після того ми робимо контрольний аналіз, дивимося, чи ми досягли. Якщо ми не досягли, то необхідно бути готовим до того, що лікар буде призначати цілий комплекс до обстежень, тому що вітамін D чомусь в організмі настільки сильно використовується, значить на то повинна бути якась причина. Окрім того, необхідно розуміти, що для категорії дітей, підлітків і дорослих, звичайно ж, це будуть різні типи препаратів.
Окрім того, є низка станів організму, при яких вітамін Д взагалі протипоказаний. Тож перед вживанням будь-яких вітамінів варто порадитися зі своїм лікарем. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.